Співбесіда. Від одного цього слова вже може стати трохи не по собі, правда? Але що, як подивитись на це не як на іспит, а як на власну прем'єру? Ну що ж, давайте розбиратись, як перетворити цей етап на справжнє шоу одного актора.
Уявіть, що пошук роботи – це як просування фільму. Резюме та супровідний лист – це були трейлери, які зацікавили студію, а співбесіда – це вже головний прес-тур, де є шанс показати всю зіркову міць наживо.
Отже, перший етап нашого прес-туру – звичайно ж, підготовка. Жодна зірка не виходить на червону доріжку без підготовки, вірно? Ось є дослідження – це та сама репетиція, яка дає ту саму непохитну впевненість.
Така ретельна підготовка дає одразу дві переваги. Ну, по-перше, це залізобетонна впевненість, а по-друге, це можливість вести розмову, а не просто відповідати на питання. Подивіться на цінності компанії, на її останні проєкти. Навіть якщо трохи дізнатися про інтерв'юєрів, це допоможе легше знайти спільну мову.
Варто також знати, що співбесіди бувають різні, але загалом їх можна звести до двох основних типів. Перший тип – це про вирішення проблем, де перевіряють практичні навички, тобто що людина вміє робити. А другий тип – поведінкові, які більше про те, хто ця людина є як професіонал, як вона працює в команді.
А тепер найцікавіше. Переходимо до серця будь-якої співбесіди – сесії запитань і відповідей. Давайте подивимось, як впоратись із тими самими поширеними, але такими каверзними поведінковими питаннями. Ці питання ставлять не для того, щоб когось завалити. Ні, їхня мета просто зрозуміти мотивацію, вміння співпрацювати та, що важливо, рівень самоаналізу. Тому підготувати відповіді заздалегідь – це не просто добра порада, це, скажімо так, обов'язкова програма.
Так, і ось ключовий момент щодо питання про слабкість. Будь ласка, не потрапляйте у пастку «слабкість як сила». Відповіді в стилі «я занадто відданий роботі» або «я перфекціоніст» – це кліше. Краще покажіть, що ви знаєте свої реальні зони росту і головне, що ви над ними працюєте. Це викликає повагу.
А щоб відповіді звучали чітко, коротко і переконливо, є один чудовий інструмент – метод STAR. Це така абревіатура: ситуація, завдання, дія і результат. Можна сказати, що це такий собі майстер-ключ, який відкриває двері до ідеальної відповіді.
Як це працює на практиці? Дивіться. Спочатку ситуація. У клієнта було нечітке бачення проекту. Далі завдання. Треба було створити коротке, але переконливе відео. Потім найважливіша частина – дії. Я організував воркшоп, щоб допомогти їм сформулювати історію. І наостанок – результат. Відео вийшло дуже успішним. Бачите, вийшла цілісна і потужна історія.
Гаразд, з класикою розібралися. Але що робити, коли на співбесіді починається щось дивне? Тут важливо вміти відрізнити креативну задачку від питання, яке є просто недоречним або навіть незаконним. Тут важливо розуміти різницю. Дивні питання, як от про знак зодіаку, це спосіб подивитися, як людина мислить. А от недоречні – це вже перетин особистих кордонів. Вони часто стосуються захищених законом тем, наприклад, релігії чи сімейного стану.
А ось вам і класика жанру «Скільки пінгвінів у Сполучених Штатах?». Перша реакція – легка паніка. Але спокійно, ніхто не чекає, що ви назовете точну цифру. Головне тут – показати хід думок.
Мета – показати, як працює ваша логіка. Просто почніть міркувати вголос. Зробіть припущення, поясніть, як ви будете рахувати, і прийдіть до якогось висновку. Пам'ятайте, тут процес набагато важливіший за результат. Це ж тест на логіку, а не незнання зоології.
А тепер про те, що знати просто необхідно – це власні права. Є теми, які на співбесіді є абсолютним табу. Це питання про інвалідність, сексуальну орієнтацію, стать, релігію чи національність. Крапка.
І що ж робити, якщо таке незаконне питання все ж прозвучало? Зовсім не обов'язково йти на конфлікт. Можна використати таку от ввічливу, але дуже тверду фразу. Це дозволяє елегантно змінити тему і дати зрозуміти, що вона закрита.
Ну що ж, основна частина нашого шоу позаду, співбесіда майже завершена. Але фінал і те, що відбувається після нього, не менш важливі для загального враження.
Коли наприкінці співбесіди кажуть: «Можливо, у вас є запитання», ніколи, чуєте, ніколи не відповідайте «ні, немає». Це ж чудова нагода показати свою зацікавленість, допитливість і те, що ви дійсно готувались.
Правильні дії після співбесіди теж дуже важливі. Протягом доби надішліть короткий лист подяку. Якщо за тиждень-два тиша, можна ввічливо нагадати про себе. А далі залишається лише терпляче чекати, як на результати Оскара.
Окей, давайте швиденько підсумуємо. Отже, правило перше – знайте своє шоу. Тобто ретельно досліджуйте компанію та роль. Це найкращий захист від будь-яких несподіванок. Правило друге – знайте себе. Будьте готові розповідати про свої досягнення і пам'ятайте про метод STAR, щоб історії звучали переконливо.
Правило третє. Знайте свого ворога, тобто будьте готові до несподіванок. Розрізняйте дивні задачки і недоречні питання і, звичайно, пам'ятайте про свої права.
І наостанок, знайте свій стиль. Професіоналізм у всьому, від зовнішнього вигляду і манери спілкування до вчасного листа подяки – ось що створює цілісне враження.
І от коли співбесіду пройдено, а пропозиція про роботу вже на столі, здається, що все позаду. Але насправді це лише початок. Чи готові до наступного кроку? Адже після успішної співбесіди починається справжнє мистецтво переговорів.